Всім привіт! Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я трошки вирощую капусту. Точніше, навчаюся її вирощувати. Велику ділянку поки що не саджу, бо хочу навчитись вирощувати її гарною. Приблизно ось такою, як зараз ви бачите. Це середній гібрид, називається він Gloria Star. І зараз розкажу, як мені вдалося зберегти її в такому стані. Також на цій ділянці є професор і там в краю лексикон. Показую професор, він також в доволі непоганому стані, не вся однакова, попала в мороз, трошки побили шкідники. Зараз розкажу, які і як я з ними боровся. Тут ось крайні рядки, тут лексикон, і досталося йому від морозу трошки сильніше. Вон там є професор, там така, мабуть, найшикарніша ділянка, на якій дуже велике листя і дуже гарно почуває себе капуста. Тут ділянка в затишку, і мороз її прихопив найменше. Трошки з бур'яном не допрацювали, посходила фацелія, яку я думав, що виросте і буде притіняти, але капуста так розклалася, що фацелії рости особливо й ніде. Трошки вийшло не так, як хотілося, пізніше її пройдемо, повириваємо, і все буде порядок. Ну і переходимо до основних шкідників. Найбільшою проблемою була капустяна міль та білокрилка. Хоча з білокрилкою поборотись було набагато легше. Тут у нас два рядки, які посіяні прямо з насіння. Чому їх показую і кажу про них? Тому що найбільшої шкоди капустяна міль приносить якраз в оцій стадії розвитку. Зараз дивіться, на цій, яка посіяна пізніше, все оце листя майже ціле. Є одинокі враження, але при такій насиченості комах, я думаю, це зовсім не страшно. В основному, поки що точка росту виглядає гарно. Боротися потрібно саме із гусінню, яка заселяється ось тут, прилітає комаха, відкладає свої яйця, і вона просто ці всі листочки вона знищує. Вона ними просто харчується. Потрібно покрити ось цю частину. Поки рослина дойде до готової продукції і до споживання, діюча речовина вже повністю розпадеться і ніякої шкоди здоров'ю не принесе. В цьому році я використовував препарат Ампліго. Білокрилка може наносити шкоду, вона відноситься до сисних комах, які хоботком пробивають листок і харчуються нектаром рослини. Потім після себе залишає деякі сліди, і на цій речовині непогано розводяться бактерії, грибки і хвороби які можуть вражати листя або качан вашої капусти. Так от, щоб побороти білокрилку, після ампліго через декілька днів я проводив оприскування ще і актарою. Вона непогано її дістає. Тут, ось бачите, трошки є, залишилась, але не вся вона злітає, бачите, сипеться. Тут недавно пройшла обробка, тому, думаю, десь через днів п'ять цього всього не буде. Точніше, я впевнений, що цього не буде. Перед тим, що спробував ампліго, пробував я проклеймом працювати по гусені, але мені чомусь не сподобалось, бо він її просто не знищив. І, можливо, якби тоді, коли обробляв проклеймом, обробив ампліго, можливо б і ось такого погризеного його б не було. Є місцями, де погірше, місцями покраще. Ну, вже що буде, те й буде. Цей рік, я б сказав би, досить складний, щоб виростити гарну капусту. По брюссельській, в принципі, листя гарне, є трошки там білокрилки, але, мабуть, при цьому дві тисячі двадцять п'ятому нашесті всю її просто не знищиш. Так, ну і висновок. В цьому році мені непогано допоміг препарат Ампліго та Актара по листу. Також до цих препаратів при обробці додавав прилипач. Якби був простий рік для вирощування та виростала капуста ось такою, мабуть, досвіду було б набратись важче. А в такі складні роки починаєш щось думати, записувати, навчатись, щось пробувати. І якщо в такий рік, коли так сильно багато комах, щось вдасться виростити, то коли будуть іти дощі, і з цим буде простіше, я думаю, повинен вийти непоганий урожай. Дякую вам за перегляд. Пишіть, коментуйте. Оцініть це відео своїм лайком, якщо це відео було для вас корисним чи просто цікавим.